Спрямувати 42 мільйони гривень із міського бюджету на потреби військових, добровольчих формувань та на оборону громади. Таке рішення депутати прийняли на сесії. На минулому тижні вони не змогли розглянути це питання, оскільки не дійшли згоди. Під час сесії депутати проголосували і за створення в Сумах комунального закладу – міський ліцей із посиленою військовою та фізичною підготовкою.
Це буде заклад міський, але для всіх, для всієї області, і також можуть приїжджати з інших областей, навчатися в даний ліцей. І ми сподіваємося, що ми вже піднімаємо питання відновлення корпусу і сподіваємося, що після перемоги він буде розміщений на території колишнього кадетського корпусу.
Де саме базуватиметься заклад і коли розпочне роботу, у міській раді поки не зазначають.
Ми визначаємося сьогодні з приміщеннями. І головне, що в нас вже є рішення про створення самого ліцею з посиленою військовою підготовкою імені Харитоненка. Ми порахували фінансування, ми порахували всі пропозиції, ми поговорили з колишнім керівництвом, з тими з викладачами, які були в Хмельницькому, які повернулися зараз в наше місто, які знаходяться в нашому місті. Ми все порахували і виключно з ситуації, яка є, і з тих пропозицій, які є сьогодні по всій країні, ми, я думаю, повинні в числі перших бути.
Ще одне питання, яке винесли на розгляд – перейменування вулиці 2-га Харківська на честь воїнів-інтернаціоналістів. Із такою ініціативою виступили представники спілки ветеранів Афганістану. Деякі депутати виступили проти.
Не можна пишатись злочином комуністичного режиму, який забрав життя тисяч українців на чужій землі за чужі ідеї та інтереси. Кожен, хто достойно пройшов через пекло Афгану, заслуговує на шану. Але героїзувати ці події шляхом присвоєння назв вулиць у час збройної агресії я вважаю неприпустимо.
За перейменування вулиці проголосували 16 із 34 присутніх депутатів. Тож вулиця лишає свою назву – Друга Харківська. Тоня Борзеленко і Валерій Коваленко. Новини СТС.
Після повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року кілька мільйонів українців виїхали до країн Європи, а частина громадян втекли від активних бойових дій до інших областей України, в тому числі і на Сумщину.
Наразі в Сумській області Зареєстровано 87 600 внутрішньо переміщених осіб. Найбільше з інших областей переміщених осіб нам дала Харківська область, Київська, Донецька, Луганська.
Дві третини громадян з числа внутрішньо переміщених осіб на Сумщині – це внутрішньообласні переселенці, що переїхали з прикордоння через щоденні обстріли і руйнування.
Наразі в області проходить евакуація людей з 5-кілометрової зони, то люди, які перемістилися з цих громад в безпечні території, матимуть статус внутрішньо переміщених осіб. Також матимуть статус внутрішньо переміщених осіб люди, у яких зруйноване житло і непридатне до проживання.
У департаменті зазначають, з 1 серпня нарахування виплат для внутрішньо переміщених осіб відбуватиметься за новим графіком.
Виплата проводилась в три періоди – 2, 12 і 22 числа кожного місяця. З 1 серпня це буде здійснюватись 15 і 28 числа кожного місяця. За статистикою, у нас десь 46 тисяч одержувачів державної допомоги, і в останньому місяці ми нарахували 147 мільйонів гривень для виплати внутрішньо переміщеним особам.
Людям, які зареєстровані як внутрішньо переміщені особи, проте довше 30 днів перебувають за кордоном, виплати автоматично припинятимуться, за винятком окремих обставин.
Відрядження – це може бути довготривале лікування, це може бути оздоровлення дитини, це може бути супровід когось із родичів, які потребують такого супроводу, то тоді цей фактор не діє і людина матиме право на призначення такої допомоги і на її подальшу виплату.
З 1 вересня припиняються виплати допомоги для громадян, які мають статус ВПО, але перебувають на повному державному утриманні або в місцях позбавлення волі. Призупинені до уточнення даних і виплати державної допомоги для переселенців-двійників.
І в більшості випадків це діти, які зареєстровані як з татом, так і з мамою. Будемо аналізувати, чи була переплата, і якщо все гаразд і все добре, то виплата буде відновлена з моменту припинення.
Усім внутрішньо переміщеним особам, хто отримував допомогу в липні, з 1 серпня виплата продовжена автоматично ще на півроку.
Сім'ї, які є малозабезпеченими, тобто мають на кожну внутрішньо переміщену особу дохід менше ніж 8376 гривень, і хтось із переміщених осіб і членів родини має категорії вразливості, такі як особа з інвалідністю, дитина з інвалідністю, доглядають за престарілою людиною, є багатодітною родиною. Таким родинам також ще на півроку після січня також буде продовжена автоматично виплата допомоги.
З 1 листопада цього року виплати ВПО призначатимуть не окремо на кожну особу, а на всю родину.
По 2 тисячі на кожну дорослу людину і по 3 тисячі на дитину. Однак хтось один із батьків буде отримувати всю суму повністю.
Органи соціального захисту також перевірятимуть майновий статус окремих категорій ВПО.
Чи здійснювали вони протягом попередніх 3 місяців покупку на суму більше ніж 100 тисяч гривень, чи є у них депозитні рахунки на суму більше ніж 100 тисяч гривень. І, на жаль, такі родини права на допомогу не матимуть.
Якщо у родині внутрішньо переміщених осіб є особа, що не має такого статусу, однак має автомобіль молодше 5 років, починаючи з року випуску, або банківський депозит, то й вся родина з 1 листопада втрачає право на державну допомогу для ВПО. Якщо особи зі статусом внутрішньо переміщених переїздять на інше місце проживання, то протягом 10 днів потрібно повідомити про це до органів соцзахисту і перереєструватись. Новини СТС.
Сумчанка вирішила придбати телефон у подарунок для брата. Смартфон знайшла в одному із інтернет-магазинів.
Магазин цей має багато підписників, там 70 з чим-то тисяч. От, і дуже багато позитивних відгуків, як мені здалося на перший погляд. Але це все було брехнею <laughs> в результаті.
Продавець зазначав, що працює лише із повною передплатою і робити її варто, перейшовши за вказаним посиланням.
Я роблю оформлення через цю ссылку, кошти зняло, вони мені кажуть, що все добре, замовлення, напишу вам, замовлення прийнято, напишу вам після відправки. Я їм кажу, дуже дякую, і більше доби і вони на зв'язок більше не виходять. Тобто на мої смс, голосові, почта, вони ніяк не реагують.
Оплативши товар чи вказавши власні персональні дані на такому сайті, ви потрапляєте у пастку зловмисників. Необхідні вам товари ви так і не отримаєте, а ваші персональні дані можуть бути використані проти вас.
У поліції зазначають, замовлення потрібно робити лише на перевірених сайтах.
Також не довіряйте онлайн-продавцям, які пропонують товари за дуже низькою ціною, але з частковою або повною передоплатою. Для покупок в інтернеті краще використовувати перевірені інтернет-майданчики, адміністратори яких можуть гарантувати вам повернення коштів у разі, якщо товар не буде відправлено або він буде неналежної якості.
Патрулюючи місто на вулиці Набережної річки Стрілка, патрульні побачили, як водій Kia Optima проїхав на червоний сигнал світлофора. Під час спілкування з чоловіком з'ясувалось, що він має ознаки сп'яніння.
Вчора, ну я правду говорю, я не обман. Сьогодні граму ще не пив. У мене такі у мене синдроми похмілля відходив.
Прилад Драгер зафіксував позитивний результат – 0,49 проміла алкоголю.
На даного водія патрульні поліцейські склали два адміністративних матеріали, а саме за проїзд перехрестя на заборонений червоний сигнал світлофору, а також керування автомобілем в стані алкогольного сп'яніння. Від подальшого керування його було відсторонено.